Всім привіт! Слава Україні, друзі! Сьогодні друге відео по рульовій колонці саморобній типу рейка. В минулому відео я дещо показав, говорив про варіанти, вірніше перспективи, як я буду робити, але після того я вніс деякі зміни. І ось вже такий, можна сказати, закінчений варіант. Мається на увазі сама колонка. Потім буде продовження, рульове колесо і так далі. Там вже буду думати, як робити, регульоване, нерегульоване і так далі. Але ось колонка така. Було раніше у мене ось така система. І ось зараз такий вигляд. Ну, це ще не закінчено. Потрібно ще підварити, зачистити, ну, ясно, пофарбувати, але фактично вже працює. Я попробував, думаю, що працює не гірше, можливо, ще й краще, ніж та колонка рідна, що була у нього із автомобіля ГАЗ шістдесят дев'ять, по-моєму, якщо не помиляюсь. Місця, звичайно, більше, суттєво більше. Тут, правда, є ось такі закрилки, це захист. Так як при повертанні шестерня рухома уходить в сторону, то щоб захистити ноги, а в моєї конструкції ноги йдуть на передню півраму. Якщо б це була е, інша конструкція, ну, скажімо, у мене дуже маленька база, дев'ятсот всього, то інакше тут не зробиш, але коли є місце, то тоді взагалі все просто. Ну, попередня рульова колонка ось. Показала себе дуже добре ця конструкція. Можливо, десь піде на іншу, е, на інший проєкт. Як я робив, що я вже фактично і не буду показувати. Це кожен для себе рішить, у кожного свої можливості. У попередньому відео я дещо показав такі нюансики. Ну, тут головне поставити оцю шестерню відносно осі повороту ідеально, ідеально виставити, максимально точно. А ось ця шестерня ведуча, вона вже рухома, винти їх роз, відпускаємо і можна виставити зазор. Якщо необхідно буде, тут ще можна поставити якийсь регульовочний гвинт.
Від е, валу відбору потужності приводу якби трохи відмовився поки, якщо необхідно буде, або тут зроблю вихід і на далі туди, на ту ем, опору, там можна підшипнику опору змонтувати, або якийсь інший варіант. Це вже рішиться, коли буде необхідність. У мене поки цей міні-трактор вал відбору потужності не потрібний. Е, Тепер дуже легко повертається, ось навіть отаким рычагом. Якщо я попробував, легко, без люфтів, зазори вибираються. Якщо правильно точно все змонтувати, то ніяких е, якихось перекосів, піджимів нема. Ну, я задоволений цією конструкцією, особливо місцем для ніг. Ось я здалі візьму так ракурс такий, то суттєво місця більше. Зверху тут для захисту я буду думати якусь, скажімо, от типу цього щось конструкцію, якусь, ще буду думати над цим. Ну, це вже це нюанси. Це вже нюанси, які рішаться в процесі. По ходу ще я тут от карданний вал проглядаю, я змінив конструкцію карданного вала. Зробив прямий вал, без всяких е, посередині е, двойного, здвоєного. От у мене був ось такий кардан здвоєний, але ця конструкція вимагає двох точок опори з однієї і з другої сторони, е, верніше, стоп. А ось тут, да, ось з цієї сторони і з цієї сторони має бути підшипникова якась опора. В даній конструкції в мене воно працювало трошки, ну, мені не подобалося, відчувались при великій нагрузці якісь клацання, тому я це спростив. Ну, це вже на, кажуть, ще така буде робота. Фактично я цей вал, кардан переробив буквально за годину, можливо, і швидше. Все було під руками, і я так наживив на один ну, гайку, попробував, чи воно поміститься у, у мій, мою конструкцію. Ніби все нормально. Ну, а зараз, вірніше, в дальнішому тут зроблю все, приведу, як кажуть, порядочок. Ну, рульове колесо вже, звичайно, потрібно буде над ним думати, як його робити. Ну і ще одне тут мій друг, однокурсник Вітя.
Ми з ним говорили, в нього свій, своя конструкція переломки. Ось, Вітя, дивись. В принципі, можливо, і варіант, коли не колесо рульове, а е, типу мотоциклетного. Правда, тут необхідно міняти вже діаметр шестерень і ведучої, і ведомої. Ну, звичайно, треба підібрати так, щоб при якомусь повороті відбувався заданий необхідний поворот або перелом рам. Ну, ти, я думаю, якщо рішишся на це, то сам придумаєш, як це зробити. Ну що, друзі, на цьому, мабуть, все. Ось таке відео. Така колонка має право на життя. Я думаю, ну, тим більше італійці теж давно це все роблять на своїх міні, таких маленьких мініках. І все воно в них працює. Ну, а чого не має працювати? Фактично, це є рульова колонка без гідропідсилювача. Ну, на зиму ще є багато роботи. Це вже таке, я вже говорив в попередніх відео. Відвал передній, дещо там такі нюансики. І, надіюсь, весною вже буде все готове. Вийде на поле повністю вже підфарбований, красивий і функціональний. Все, друзі, на цьому все. До зустрічі, до побачення.